Сьогодні у випуску «Час пік» домовленості в суді. Підписання угоди про визнання винуватості розглянули у справі Сергія Спачинського.
Стороною захисту відшкодовано шкоду, завдану кримінальним правопорушенням, і нам необхіден час для підготовки проекту угоди про визнання винуватості.
Спроможна лікарня. Дубівський медзаклад потрапив до спроможної мережі закладів охорони здоров'я.
Загальний заклад медицини має відповідати певним вимогам.
Міжнародний кінофестиваль. На Закарпатті покажуть 36 кінострічок зі всього світу.
Головне те, що глядач, який приходить на фільми, він має можливість потім поспілкуватися з авторами фільму або з учасниками.
В Ужгороді віддали шану та провели в останню путь воїна, який віддав життя за Україну, Андріяна Безклепного. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору, де зібралися рідні, друзі, побратими та громадськість.
З глибокою скорботою проважаємо у вічність воїна, який віддав своє життя, який, як Син Божий, пішов добровільно на хрест, умер на хресті, і він воскрес.
Відважний військовослужбовець Андріан Безклепний віддано ніс службу у складі Закарпатської 128-ї бригади. Служив стрільцем-санітаром гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти. Загинув, виконуючи бойове завдання 10 вересня 23-го року.
Сьогодні, дорогі браття і сестри, осінній цей день ми призиваємо молитву надгробним риданням, співаючи пісню «Алелуя, алелуя, алелуя», щоб оспівувати у молитвах сьогодні найперше, а в майбутньому в віршах, в легендах воїнів світла, щоб вони воскресли і осіли у життя вічне у Царстві Небесному.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного під час церемонії прощання зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України стрільця-санітара гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, гірсько-штурмового батальйону військової частини 1556 солдата Андріана Володимировича Безклепного. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Військовослужбовця, який віддав своє життя за Україну, поховали зі всіма військовими почестями на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна та світла пам'ять герою.
Чергова небезпечна знахідка. Цього разу на Рахівщині. Люди прогулювалися вздовж річки Чорна Тиса біля села Кваси і побачили боєприпас, який винесло водою до берега. Звісно ж, чіпати його вони не стали і одразу подзвонили за номером 101. Піротехніки ідентифікували знайдений предмет як мінометну міну калібром 82 мм часів Другої світової війни. Її транспортували на кар'єр у село Ділове і знищили у встановленому порядку. В Ужгородському міськрайонному суді продовжують розглядати справу щодо вбивства молодого мукачівця Сергія Спачинського. Нагадаємо, подія трапилася у 19-му році на одній із АЗС у Мукачеві. Цього разу в стінах суду мали допитати обвинувачених. Проте на початку судового засідання адвокат обвинуваченого подав клопотання щодо намірів підписання угоди про визнання винуватості.
У сторони захисту буде клопотання про відкладення судового розгляду на інший термін у зв'язку з тим, що стороною захисту відшкодовано шкоду, завдану кримінальним правопорушенням, і нам необхіден час для підготовки проекту угоди про визнання винуватості.
Адвокат Віктор Марина, який також захищає обвинувачених, підтримав клопотання Богдана Біловара. Погодились із такою заявою і всі інші учасники судового процесу.
Кваліфікація за умови згоди потерпілих дозволяє укласти в цьому провадженні угоду. Будемо вивчати умови, проект. Я думаю, час потрібен для підготовки.
Суд задовольнив клопотання адвоката і прийняв рішення про оголошення перерви. Наступне засідання відбудеться 9 жовтня о 15 годині. Створення сучасного обласного реабілітаційного центру для ветеранів – один із головних пріоритетів для Закарпаття та стратегічне завдання для команди Закарпатської ОВА на 23-24 роки. За словами голови ОВА Віктора Микити, над концепцією осередку працюють із середини 22-го року. Водночас провели великий процес пошуку партнерів і донорів, які дозволять професійно, швидко та якісно завершити проєктування і будівельно-відновлювальні роботи. За основу взяли будівлю і територію колишнього пологового в Ужгороді, яку реконструюють в сучасний центр реабілітації військовослужбовців за відповідними стандартами з можливістю виконувати складні операції, протезування, фізичне та психоемоційне відновлення. Сьогодні Віктор Микита мав розмову з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшком. Є повна підтримка, тож разом рухаються до втілення задуманого. За дорученням Віктора Микити на базі ОВА створили проектний офіс з реалізації концепту Закарпатського обласного реабілітаційного центру, який очолив відомий волонтер і підприємець Тарас Гайдук. До роботи офісу будуть залучені фахівці в галузі медицини, кращі реабілітологи країни, військові психологи, досвідчені менеджери національного рівня.
Рекордна кількість алкоголю в крові. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху помітили водія, який, рухаючись на «Опелі», порушив правила дорожнього руху і не виконував законну вимогу про зупинку. Патрульні наздогнали і заблокували автівку. Підійшовши до авто, поліцейські виявили керманича, який зачинився і відмовлявся виходити із автомобіля. Під час спілкування з чоловіком патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Коли чоловік таки вийшов із автівки, охоронці порядку розпочали освідування за допомогою драгера. Прилад показав гранично допустимі показники. Це більше 5 проміле, що означає перевищення норми у понад 25 разів. На порушника склали ряд адмінматеріалів. Держекоінспекція виявила незаконну споруду на річці Тячівського району. За зверненнями небайдужих громадян Держекоінспекція області здійснила виїзд у село Нересниця, де виявила незаконну збудовану велику споруду на річці Лужанка, своєрідний басейн, який повністю перегородив річку. Як встановили екоінспектори, вище збудованої споруди в руслі річки відсутня риба, тим більше, що у Лужанці проходить нерест риб, окремі з яких внесені у Червону книгу. На місце пригоди Держекоінспекція викликала слідчо-оперативну групу працівників поліції. Вони задокументували це порушення та повинні відкрити кримінальне провадження.
Якісна медична допомога у віддаленій місцевості. Дубівська лікарня на Тячівщині потрапила до спроможної мережі закладів охорони здоров'я Закарпатського госпітального округу. За словами керівника лікарні Ігора Білеги, це сприятиме передусім покращенню надання медпослуг та матеріально-технічного забезпечення.
Наша лікарня була кваліфікована як загальний заклад медицини. Звичайно, тут є багато викликів і тут є над чим працювати, тому що загальний заклад медицини має відповідати певним вимогам, які поставили Міністерство охорони здоров'я до лікарів, до лікарень загального напрямку. Але тут має бути співпраця, звичайно, із органами місцевої влади, місцевого самоврядування, це по і розширенню спектра медичних послуг, і відкриття нових відділень, і залучення медичних кадрів.
Тут діє поліклінічне відділення та мультипрофільний корпус стаціонару, розрахований на 30 ліжкомісць. Також медики надають паліативну допомогу. Щоденно сюди звертається більше 200 осіб як з Дубівської, так і з інших сусідніх територіальних громад.
Лікуються в нас пацієнти кардіологічні, ендокринологічні, пульмонологічні. І маємо пакет гострі хворі, звісно, так, пневмонії, пульмонологічні, маємо пакет паліативної допомоги, це допомога тим хворим, які потребують просто надання допомоги такої, щоб покращити, які є невиліковні, але можна покращити якість їхнього життя. Маємо також приймальне відділення, де є розраховано на четверо лікарів приймального відділення і, відповідно, четверо Сестричок. Ну, у нас у відділенні 10 сестричок середнього медичного персоналу.
Заклад оснащений необхідним обладнанням для обстеження пацієнтів та виявлення захворювань. Зокрема, більше року тому завдяки грантовим коштам від уряду Японії вдалося закупити цифрове рентгенологічне обладнання, на якому щоденно обстежують пацієнтів.
Дуже швидко обстеження проходить хворих. Ми, наприклад, обстежуємо хворих на протязі, з роздіванням, з одіванням, так десь приблизно 3 хвилини. Зразу виходить плівка на монітор, ми бачимо на моніторі на екрані проекції, які ми зробили, там прямі бокові, легені, кульшові суглоби. Ми робимо повністю весь скелет, починаючи від голови до пальчиків на ногах.
Разом з цим у Дубівській лікарні, за словами директора Ігоря Білеги, попереду ще багато планів для покращення надання якісної медичної допомоги пацієнтам.
Ми потребуємо і оновлення медичного обладнання, це так само і, знову ж таки, апарати ультразвукової діагностики, і потребуємо ми біохімічного аналізатора, і, можливо, потребуємо ми і розширення певного сферу послуг, це і хірургічні певні втручання, хірургія одного дня, це актуально було би у перспективі. Відповідно, тут і не було би зайві апарати ендоскопи, ендоскопічного обстеження.
Саме завдяки тому, що Дубівська лікарня увійшла до мережі спроможних медичних закладів, тут сподіваються, невдовзі вдасться реалізувати всі плани та відкрити населенню доступ до передових методів лікування у гірських громадах Закарпаття.
В Ужгороді стартувала п'ятиденна навчальна програма з підготовки експертів у сфері європейської інтеграції. Захід за сприяння Закарпатської ОВА та регіонального офісу міжнародного співробітництва Закарпатської області для держслужбовців органів виконавчої влади різних ланок, державних агентств проходить за підтримки Міністерства закордонних справ Румунії. За словами заступника голови Закарпатської ОВА Петра Добромільського, завдяки транскордонній співпраці з країнами та регіонами країн-членів ЄС, Закарпаття стало надійною платформою для комунікації, обміну досвідом та реалізації важливих проєктів, зокрема і на шляху інтеграції України до Євросоюзу в умовах війни. Слухачів навчальної програми також привітали консул Румунії в Солотвині Граціан Флорін Пирву та голова Закарпатської облради Володимир Чубірко. Два медичні автомобілі допомагатимуть воїнам 66-ї бригади. За сприяння Закарпатської облради військовослужбовці 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго поповнили свій автопарк спеціалізованими автомобілями, реанімаційним «Рено Мастер» і швидкою допомоги на базі «Мерседес-Бенц Спрінтер», а також засобами першої необхідності, які передали для армійських медиків, які кожного дня рятують життя захисникам на сході України.
Мукачівські патрульні допомогли дістатися додому бабусі, яка заблукала. До патрульних звернулась небайдужа громадянка і повідомила, що на вулиці Януша Шандора перебуває літня жінка, яка потребує допомоги. Прибувши на місце, поліцейські виявили схвильовану бабусю, яка повідомила охоронцям порядку, що не пам'ятає, де проживає. Поліцейські спільно з небайдужими громадянами дізналися інформацію про місце проживання 78-річної бабусі, після чого доправили її додому. Закарпатська обласна рада отримала надпотужний генератор. Про це йшлося на зустрічі голови Закарпатської обласної ради Володимира Чубірка та керівництва благодійного фонду «Про Україна». Зокрема, голова облради зустрівся з директором фонду Майклом Рофлером та координатором організації на Закарпатті Петром Сегляником. У ході зустрічі представники фонду розповіли, що мають намір продовжувати допомогу. Потужний генератор привезли каміоном і розвантажували краном. Він важить більше 10 тонн і може забезпечити електроенергією невеличкий населений пункт або комплекс із кількох багатоповерхівок.
Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль невдовзі відбудеться на Закарпатті. Він проходитиме в Ужгороді уже вчетверте та буде присвячений горам, сталому туризму та збереженню природи. Захід триватиме із 21 до 24 вересня.
Перебуваючи на посаді директора департаменту культури, ми розпочинали співпрацю з другого кінофестивалю, другий, третій, зараз четвертий. Минулі два фестивалі я відвідував, дивився фільми. Дуже цікаво побудована робота, підібраний репертуар. І головне те, що глядач, який приходить на фільми, він має можливість потім поспілкуватися з авторами фільму або з учасниками.
На фестивалі покажуть 36 фільмів. Серед програми як українські, так і іноземні стрічки з усього світу – Польщі, Німеччини, Словаччини, США, Ісландії, Нідерландів, Болгарії, Іспанії, Великої Британії та інших країн. Цьогоріч фокус зробили на документальному кіно.
До нас приїдуть режисери цих фільмів. Наприклад, приїде режисер ігрового фільму «Бандити про баладу», який знімав фільм про Колочаву, і цей фільм буде показуватись в неділю. От приїде він, приїдуть ще режисери українські короткометражних фільмів, приїдуть з Польщі команда фільму, тобто буде для глядачів можливість поспілкуватись.
Окрім кінопоказів, організатори проведуть лекції, майстер-класи та панельні дискусії. Ця освітня програма спрямована на обговорення низки важливих тем. Це, зокрема, екологія, кіно, сталий туризм і активний відпочинок.
Це і лекція «Знімай і впливай» Юлії Коваленко, це і досвід туристичних гідів під час війни. Тобто ми стараємося захопити такі напрямки, як сталий туризм, тема екології і тема кіно на кінофестивалі. Буде Фільми відкриття і закриття закарпатських режисерів. Фільм відкриття — це буде мій фільм вже третій про театр переселенців «Ужик». І фільм закриття також ужгородця Максима Мельника, який зараз проживає в Німеччині. І його фільм «Три жінки» про жінок села Стужиця. І там не тільки із цього села, але, в принципі, описує регіон.
Для популяризації карпатського регіону також запровадили фотоконкурс. У рамках його проведення буде обрано трьох переможців у різних категоріях.
Цього року цей фотоконкурс має шанси вийти вже за межі і розширити географію значно ширше, там за межами України, можливо, потім. Ну, і ну, основними характеристиками його це те, що він прив'язаний більше до Карпат. Основною його якби ознакою є те, що всі фотографії, світлини мають бути зроблені в межах нашого регіону, там Карпат, зокрема. Це раз. Друге, це те, що там доволі серйозний технічний відбір, він на рівні з міжнародними там фотоконкурсами, там європейськими, американськими. І також одним із таких характерних його особливостей є те, що там є дві сталі номінації завжди категорії і одна така вже, так би мовити, від партнерська. А цього року це буде «Люди Карпат». Воно створено там, під керівництвом, з ідеєю Франкфуртського зоологічного товариства. Це наші партнери головні фотоконкурсу.
Конкурсні програми буде оцінювати журі, у складі якого низка провідних українських продюсерів та режисерів. Захід відбудеться в Закарпатському академічному обласному театрі «Ляльок Бавка» і Закарпатській академії мистецтв.